Цим містом можна гуляти вічно. Обійти, здавалося б, кожен його куточок, але знову і знову відкривати для себе його неповторність. Звичайні європейські вулички, невеличкі будинки, що немов зрослися докупи, безтурботні коти, котрі з задоволенням позують перед камерами туристів. Перемовляються жваві городянки, поки діти граються поруч. Та ще один поворот, і ніби потрапляєш у зовсім інше місто. Античні й середньовічні будівлі на різні голоси шепочуть про колишню славу. Ось проходиш алеєю під пильними поглядами камінних імператорів, а тут несподівано назустріч виходить справжній гладіатор. Ідеш вічним містом. Ідеш крізь простір і час. Якими тільки титулами не нагороджували Рим. Священне місто. Місто семи пагорбів і усієї землі повелитель. Самі ж римляни іменували його просто містом. Одне з найкрасивіших і найлегендарніших міст – столиця світу, колиска європейської цивілізації. Рим був центром Великої Римської імперії, головним містом Середземномор'я. Імперії змінювалися республіками, нові боги витісняли старих, але Рим завжди залишався містом з великої літери.
Періоди злету чергувалися з періодами занепаду. Були часи розрухи, страшних повеней і пожеж. Під час однієї з них з 14 районів уціліли лише 4. А у 15 столітті Рим був настільки поруйнований, що взагалі заледве нагадував живе поселення. Багато потрясінь бачили його сходжені мостові, але щоразу Рим поставав до життя усе величнішим і прекраснішим. На зорі його існування ідеалом Рима були стриманість і простота, зніженість засуджувалася, розкіш переслідувалася законом. Однак згодом тут запанували достаток, краса і вишуканість. Місто здобуло шану одного з найважливіших культурних центрів Європи. Тут творили Мікеланджело і Берніні, Мадерно і Караваджо, Перуджо і Боттічеллі, Росселлі, великі митці, закохані у мистецтво і Рим. Це гостинне місто всотувало у себе культури десятків народів. Багато з великих римлян були емігрантами, гостями, шукачами щастя, але разом вони творили величну історію міста. Усі дороги ведуть у Рим. Чи не у ті часи виник крилатий вислів, коли легендарний Ромул запрошував сюди усіх охочих і забезпечував усім рівні права й свободи? Сьогодні своєю красою, своєю історією Рим вабить людей з усього світу. Рим – одне з найбагатших міст Європи за кількістю пам'яток. Тут можна побачити єгипетські обеліски і грецькі колони, античні святилища і християнські храми. Форум, Пантеон, терми Каракалли, колона Траяна, театр Марцела. У кожній пам'ятці ціла епоха. Мало є у світі місць, де б так переплелися історія і сучасність, як у Римі. Тут сусідять древня архітектура і будівлі сучасного мегаполіса, напружений автомобільний рух і тиша античних руїн, вир життя і спокій вічності.
На фундаменті терм стоїть християнська церква. В одній церкві можна побачити мозаїки і 5-го, і 13-го століть. Сучасні римляни ходять античними мостами, користуються водопроводом, прокладеним ще до Різдва Христового. Ансамблі античності, середньовіччя, відродження, барокко поєдналися в єдину картину людської жаги краси. Як сказав Наполеон, історія Рима – це історія усього світу. Що в Римі запам'ятовується найбільше? Та майже все. І насамперед Колізей. Він символ міста, одна з найзнаменитіших пам'яток Рима та й, мабуть, усієї Європи. Поки стоїть Колізей, стоїть і Рим. Коли впаде Колізей, впаде і Рим, а за ним і весь світ, казали древні про Колізей, як про символ величі Рима. Місце справді величне, але й трагічне водночас. На сцені найбільшого амфітеатру Італії розігрувалися вистави не на життя, а на смерть. Хліба і видовищ вимагав народ, і імператори милостиво дарували, якщо не хліба вдосталь, то видовищ. Публіка із захватом спостерігала за жорстокими цькуваннями звірів і кривавими боями гладіаторів на сцені Колізею. Якось за одну виставу було вбито 600 левів, а 18 слонів намагалися здолати бар'єри, щоб врятуватися. Тисячі людей, від плебеїв до сенаторів і імператорів, збиралися тут насолодитися картиною страждань. А оскільки в ті часи бої вважалися найцікавішим видовищем, гладіатори ставали кумирами натовпу. Жоден із письменників античності, за винятком Сенеки, не засуджував такої дикості. У Колізеї загинула велика кількість перших християн, на яких нацьковували лютих звірів. Існує переказ, що його зодчий Гавдецій, котрий після будівництва амфітеатру прийняв християнство, помер на арені свого творіння.
Коли римський папа Георгій Великий зустрічався з послами з Візантії, то підніс їм, як священний дарунок, загорнуту в багаті тканини землю із Колізею, адже вона всотала кров тисяч мучеників. Тільки з остаточним утвердженням християнства криваві вистави припинилися. З плином століть кров на арені зазеленіла травою, камінь зі стін Колізею став основою не одного палацу, глядачів на трибунах змінили цікаві туристи з фотоапаратами, а рик левів відлунює лише у муркотінні всюдисущих котів. Вічна круговерть життя. Так у цирку Массімо, найбільшому римському іподромі, колись гула земля під копитами коней, до трофею переможця рвалися найкращі керманичі колісниць. А сьогодні тут тихо прогулюються закохані, бавляться діти, катаються велосипедисти, а якщо і міряються швидкістю, то хіба що юні футболісти, наздоганяючи м'ячі. Велично красивий пантеон. Це одна з найголовніших пам'яток Рима. Зводити його почали ще до Різдва Христового як язичницький храм усіх богів, а пізніше перетворили на християнський. Пантеон іззовні виглядає монументально, та особливо його розміри вражають всередині. Храм так спроєктовано, що, заходячи сюди вкотре, все одно затамовуєш подих перед грандіозністю будівлі. Масштаб інженерного задуму особливо відчувається у куполі храму.
Гра світла, що потрапляє у храм через отвір у стелі, просто чаруюча. Гігантський стовп світла здається майже відчутним на дотик, так і хочеться його обняти. Розповідають, що коли будували храм, ще не знали, як звести дах над такою великою конструкцією. Тому всередині будівлю заповнювали землею, до якої імператор звелів домішувати золоті монети. Коли ж роботи закінчилися, було оголошено: кожен, хто знайде монету, зможе забрати її собі. Майже миттєво в храмі стало пусто і чисто. Так швидко вибирали всю землю. Архітектори Ренесансу зламали за розрахунками сотні пер, сподіваючись розгадати секрет майстрів, котрі спроєктували купол. Аж до 19 століття не існувало купола більшого у діаметрі. Римляни багато в чому були найкращими, надбання їхньої науки і культури стали основою поступу інших народів. А якщо в деталях, це римляни придумали бетон. Майже вся конструкція пантеону виконана з монолітного бетону. Їхня система водопостачання була чи не найдосконалішою. На одного римського жителя епохи імператора Августа припадало до тонни води на добу. Сітка доріг імперії була однією з найрозгалуженіших на континенті. Римляни будували дороги не тільки в Європі, а й на Близькому Сході, в Північній Африці і навіть в Британії. Ними користувалися тисячоліття. Знаменита Апієва дорога слугувала без ремонту близько 900 років. Освітлювані тунелі, пішохідна зебра, а ще централізоване опалення і багато інших винаходів беруть початок у Римській імперії. Рим унікальний ще й тим, що просто у ньому розташувалася ціла держава – місто Ватикан. Тут знаходиться резиденція глави католицької церкви Папи Римського. Та Ватикан – це не тільки центр католицизму. Це справжня мистецька скарбниця.
До творення ансамблю палацу долучалися найвідоміші митці. Мікеланджело, Боттічеллі, Перуджіно лишили свої фрески у Сикстинській капелі. Окремі зали розписував Рафаель з учнями. У Ватикані є бібліотека з унікальним зібранням рукописів, музеї з безцінними колекціями живопису, скульптури, старожитностей. Маючи велику кількість пам'яток, Рим вмістив в собі і багато християнських храмів. Їх тут близько 300. Пагорби міста чули проповіді перших апостолів. За віру Христову віддали життя тисячі римлян. Тут навіть ластівки, і про це знає в Римі кожна дитина, у польоті кричать «Ісус! Ісус! Ісус! Ісус!». А під Римом розмістився окремий підземний світ. Ніби поясом місто оперезане низкою катакомб, місць для поховання померлих. Тут знайшли останній спочинок тисячі сповідувачів Христової віри на зорі християнства. Біля могил близьких збиралися віряни для спільної молитви. Саме від богослужінь у катакомбах на гробах мучеників бере початок традиція звершення літургії на мощах святих. Коли спускаєшся сюди з гамору верхнього міста, серце враз оповиває умиротворення. Навколо тиша і спокій. Лише стіни говорять, і то пошепки, мовою малюнків.
Одне з чудес Рима – зображення святих первоверховних Петра і Павла. Портрети стали канонічними, і тепер у кожній іконі цих святих слід катакомбних малюнків. У цій пітьмі світло, у цих гробницях музика, написав на стіні середньовічний паломник. Тут звучить мовчазний гімн вірі. Рим – це не тільки помпезні будівлі, це ще й маленькі вулички та затишні дворики. І десятки фонтанів. У будь-якому закутку можна почути журкіт, бриніння, срібні переливи води. Навідавшись у Рим, просто неможливо оминути фонтан Треві. Це одне з найулюбленіших місць туристів, і воно справді варте такої уваги. Колись тут було закінчення 20-кілометрового каналу. Його побудували на честь молодої дівчини, котра вказала римським солдатам на джерело води. Пізніше це місце прикрасили фонтаном. Архітектор Берніні захоплювався театральними ефектами. Ось чому тут почуваєшся так, мов би знаходишся в амфітеатрі і споглядаєш пречудову сцену. Сам фонтан. Помилувавшись красою творіння майстра, треба не забути кинути у воду монетку. Кажуть, тоді обов'язково повернешся сюди. А може, Рим запам'ятається пізньою прогулянкою набережною Тибру? Сонце тоне у водах ріки. Пагорби один за одним поринають у сон. Густі молочні сутінки пронизують вогники міста, з'являються пари на мосту закоханих. Насолоджуєшся романтикою вечірнього міста і знову торкаєшся історії. Саме у Тибр колись давно кинули у кошику двох немовлят. Десь тут на берегах їх вигодувала вовчиця, і тут ці брати-близнюки Ромул і Рем вирішили заснувати місто, що набуло такої величі.
Прогулянка Римом – це прогулянка вічністю. Дивне відчуття охоплює, коли усвідомлюєш, що ідеш дорогами, де ходили могутні імператори, видатні філософи, всесвітньо відомі митці, пагорби, на яких проповідували святі апостоли Петро і Павло. Торкаєшся віковічних стін і відчуваєш себе частинкою історії. Відчуваєш, як історія стає частинкою тебе. За століття реальні події і легенди, казки і перекази сплелися у дивний візерунок правди і фантазії історії вічного міста. Хто бачив Італію, а надто Рим, той ніколи більше не буде нещасним, сказав Гьоте, від'їжджаючи з Рима. Це місто залишається у твоєму серці, треба лишень відчути його вповні, пройтися його маленькими вуличками, поспостерігати за його буднями, привітати сонце, що встає з-за римських пагорбів, і вдихнути вологі римські сутінки, побачити синь неба крізь просвіти колізею, вловити аромат диких трав з околиць міста. І з кожним кроком, з кожним новим враженням все більше захоплюватися Римом, поки не закохаєшся у вічне місто назавжди.